Доброго дня, учні сьомих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про профілактику захворювань, поговоримо про те, що таке хвороба, які є види хвороб, трошки поговоримо про е, ті е, захисні механізми, які дозволяють, які виробив в процесі еволюції наш організм для того, щоб не допустити захворювання, і також про е, шляхи зараження і бар'єри на шляху інфекції. І, відповідно, ну, знаючи всі ці моменти, ви зможете вже для себе якісь пробувати робити висновки про те, що вам потрібно для того, щоб знизити ризик зараження чи виникнення якихось захворювань. Отож, що таке хвороба? Хвороба – це порушення діяльності організму. Тобто, коли ми хворіємо, це сигнал про те, що щось ми робили не так, і внаслідок цього наш організм з чимось не впорався. Та? Тобто в нормі, коли все, все можливе ми робимо для того, щоб наш організм повноцінно працював, тоді ми не хворіємо. Ми хворіємо тоді, коли ми щось не врахували, щось не продумали. Іноді це не від нас залежить, да? Бо коли ми говоримо про екологію, та, то відповідно там, де ми живемо, є певна забрудненість повітря, води, ґрунтів, їжа, яку ми їмо, кроплена, да? Ясно, що вже, ну, ми на це не можемо вплинути. Ну, хіба змінити десь якийсь високогірний район і подалі від цивілізації, і, ну, і то це лише знизить ризик. Да? Але більшість таких моментів, які порушують якість роботи нашого організму, ми можемо на них впливати. Але про це ми будемо говорити трошки пізніше. Сьогодні ми поговоримо про такі більш-менш загальні моменти. Отож, хвороба – це порушення, фактично це порушення роботи організму. Хвороби бувають інфекційні, це ті, які передаються. Та? Передаватись можуть інфекції, викликані вірусами, такі як грип, ВІЛ і багато інших. Та? І інфекційні захворювання можуть бути викликані бактеріями. Да? Це туберкульоз, дизентерія, сальмонельоз, але і ті, і інші передаються, мікроорганізми, віруси, бактерії переносять хворобу, та, і тоді людина одна може заражатися від іншої. Це інфекційні хвороби. Ну і є хвороби неінфекційні, тобто ті, які не передаються, але виникають внаслідок, ну, певних проблем з нашим організмом. Наприклад, це захворювання серця чи судин. Це може бути, будуть, можуть бути психічні захворювання, це може бути цукровий діабет, це перелом, та, чи якась інша травма. Ці хвороби не передаються, тобто якщо хворіє одна людина, ну, вона і хворіє. Та ті, що навколо, вони не заражаються і, ця, ну, і відповідно, ця хвороба не розповсюджується.
Для того, щоб ми не хворіли, природою придумано дуже багато різних механізмів. Ясно, що ми про все говорити не можемо. Ну, ну, в нас, ну, і це і складно, і об'єм уроку в нас обмежений. Але ми поговоримо про основні такі захисні реакції спочатку організму, які дозволяють а, зберегти внутрішній такий стан рівноваги і не дозволити хворобі, ну, фактично нас вбити, да? Там, чи якісь мати складні наслідки. Перший такий захисний механізм – це біль. <clears throat> Коли в нас щось болить, це організм нам вперше сигналізує, що щось не так. Да? Тобто біль – це сигнал про те, що зверни, будь ласка, увагу на мій зубчик, чи на моє серце, чи на мої легені, шлунок, м'яз. Да? І змінив вже щось, і зробив вже щось для того, щоб я міг повноцінно працювати. Тобто біль – це сигнал тривоги від організму про те, що щось пішло не так. Другий такий захисний механізм – це запалення. <clears throat> Більшість з нас хворіло ангінами, чи мали якісь подряпинки, та, і вони запалювали, ставали червоними, трошки збільшувався, як набряк такий. Да, це неприємні такі моменти, але дякуючи запаленню, організм може інфекцію, бактерію чи вірус якось так локалізувати, тобто зібрати в одному місці і обмежити її розповсюдження по організму. Тобто там, де є запалення, тобто це ніби така територія, де наш організм, як у в'язниці, закрив збудник хвороби, та, і з ним там бореться. Наступний захисний, захисна реакція організму, яка дозволяє втримати хворобу в певних межах, це підвищення температури. При високій температурі, чому не рекомендують збивати температуру нижче, ніж тридцять вісім і п'ять? Того, що при високій температурі дуже багато мікроорганізмів в нашому організмі помирають. Та? Тобто висока температура нам некомфортно, ясно, що некомфортно, але в цей момент мікроорганізми ніби спалюються всередині, та? І організм, ну, з ними справляється, і відповідно от хвороба нас не вражає так сильно, як могла би вразити. Це про захисні реакції. Є ще шляхи, є ще бар'єри на шлях, на шляху інфекції. Тобто це захисні реакції організму, коли вже потрапила всередину бактерія певна. Але для того, щоб не потрапила бактерія, так само природою придумані такі бар'єри. Перше – це шкіра. Та? Шкіра створена так, що не проникає, ну, от чиста нетравмована шкіра, через неї не проникають більшість бактерій, вірусів в організм. Звичайно, є певні захворювання, з якими не справляється шкіра, та, які, власне, шкіру і вражають, але більшість хвороб через чисто доглянуту здорову шкіру всередину не потрапляють. Крім шкіри, є слизові оболонки носу. Та? От наш ніс всередині слизова оболонка у нас такими війками, ніби, які не дозволяють проникати мікроорганізмам глибше, та? Тобто в носоглотку, на горло. Ось в нас от насморок, та? Банальний насморок, це виведення мертвих мікроорганізмів з нашої носової порожнини. Тобто, значить, якщо в нас виник насморок, значить була якась інфекція, наш організм справився і з соплями їх вивів назовні. Да? Тому дуже важливо, коли в нас насморок, постійно дути ніс, тоді швидше ці мікроби виходять, да, мікроорганізми. Ясно, що ті, хто постійно собі бризкають, вони уповільнюють цей процес, і крім того, у нас тут справа і зліва від носика є гайморові пазухи, ви могли чути слово гайморит. Да? І коли ми не видуваємо свій носик, оці от відмерлі мікроорганізми з цим, ну, сопельками, да, а вони забивають ці пазухи і там можуть починатись запальні процеси. Тому ті, хто користуються краплями, часто хворіють на гайморити, ну, з віком. Але ті, хто знають, що от наш ніс – це вже механізм імунітету, який захищає наш організм, ті просто дують носик і допомагають організму швидше вивести ну, шкідливі мікроорганізми з нашого організму. Ну, з горлом так само. Та? Те, що, коли от носик і горло не справляються, тоді ясно, що інфекції опускаються на бронхи, на легені, та, і тоді ми хворіємо бронхітами і трахеїтами. І запаленнями легенів. Але ми на цьому, ну, в більш старших класах про це детально поговоримо. Зараз зупиняємося дуже-дуже коротко. Ще один такий бар'єр на шляху інфекції – це слизові оболонки шлунку і кишківника. Іноді буває так, що ми щось не те з'їли. Та? А, як працює, наприклад, імунітет на рівні шлунку? Та? Я щось не те з'їла, Якщо в мене нормально спрацьовує шлунок, він просто завдяки рвоті, та, він е, токсичні речовини виводить з організму. Та? Е, то, тому рекомендують, якщо сильне отруєння, промивати шлунок, да, тобто допомагати організму вивести це. Ну, і, відповідно, якщо щось потрапляє в шлунок, ну не все ми вивели, да, тоді можуть бути і больові моменти. А далі шлунок, як би це пояснити, він не переробляє, да, бо в шлунку все, що переробляється, потрапляє в кров. Якщо ми з'їли якийсь токсин, якусь отруйну речовину чи шкідливу для організму, якщо шлунок її переробить, то вона потрапить в кров і далі буде вражати інші органи. Да? Тому шлунок, якщо не зміг, дякуючи рвоті, вивести ці речовини, то він не переробляє, а зразу відправляє в кишківник, да, і тоді ми маємо проноси. Да, тоді швидко виходить, якомога швидко їм мінімально всмоктується, да, для того, щоб організм не отруївся. Тому пронос – це теж такий момент захисту організму. Ну і відповідно в кишківнику є ще шкідливі бактерії, а є дуже корисні бактерії, то от коли шкідливі бактерії потрапляють, тоді от корисні з ними ще в кишківнику, ну так умовно кажучи, борються, да, допомагають їх вивести, їх усунути. І ну, потім після отруєння дуже важливо відновлювати, да, роботу кишківника. Сподіваюся, що зрозуміло, бо ці теми складні в сьомих класах, але сподіваюся, що вам зрозуміло пояснюю. Отож, бар'єри на шляху інфекції – це шкіра, слизові оболонки дихальних шляхів, слизові оболонки і взагалі робота шлунку, кишківнику і всіх інших органів шлунково-кишкового тракту. Слина, до речі, теж. Слина, до речі, теж і шлунковий сік, який є кислотою, да, який мав би переварювати це все. Ну і дуже коротко ви про це знаєте, як передаються інфекційні захворювання. Перше – це харчовий з їжею. Попили водичку з річки, якусь бактерію підхопили. Чи з'їли щось не те, отруїлись. Отож, харчовий, повітряно-крапельний, тобто, ну, коли ми вдихаємо, да, оце вірус грипу, він передається повітряно-крапельним шляхом. Через кров, це може бути через поранення, через укуси комах чи під час ін'єкцій, да, укольчиків. Ну і контактний – це через шкіру, слизові оболонки, це деякі захворювання шкіри, які передаються, так, коли в нас шкіра не справляється. Ну і ще є в нас такий механізм, ви про це слово чули, він називається імунітет. Це захисні сили організму, які дозволяють справлятися з хворобами.
Так от все, про що ми з вами зараз говорили, це все робота імунітету, це все ті захисні можливості нашого організму. Ясно, що те, про що ми говорили, їх набагато більше, але це ті основні механізми імунітету, які дозволяють захистити наше життя від дії хвороб. І основна функція імунітету – це виявлення цих шкідливих, токсичних, хворобливих, да, мікроорганізмів чи речовин, їх зупинення, виведення з організму і потім відновлення організму після хвороби. Тобто таким чином діє імунітет. Сторінка двадцять шість двадцять сім, ви почитаєте про методи профілактики захворювань на державному, особистому рівні. Тут нічого складного немає. Звернете увагу на те, що хвороба має свою користь. Я зупинятись не буду, бо ми з вами детально восьмий-дев'ятий клас будемо говорити про те, як наші хвороби пов'язані з іншими видами здоров'я, і там ми про це детально поговоримо. Сподіваюсь, ви цю складну тему зрозуміли, а я достатньо просто її пояснила. Отож, до наступних зустрічей, до побачення.